Всім привіт! Сьогодні займаюся ще сіном. Покосив трохи. От. І ще трохи в лісі там. Трави от трошки накосив. От. Ну, вона ще сира. Я приїхав, думав, заберу вже сьогодні, вона ще сира. Видно, там не дуже висохла. Тому сюди приїхав, тут так само викошено, але тут же вона така, ну, валки згорнув, ну, вона така вже більш-менш, але ще можна було, щоб підсохла. Ну, вона вже може в валках дойти, а цю так розкидаю зараз, щоб було, ну, щоб вона краще підсихала. Тут на сонечку паше, і тут так на площі розкидаю, та й буде хорошо. Там ще все одно трошки осталося в лісі, то я ще поїду завтра заберу, але там на такій поляні теж. Та й от так. Зараз попрацюємо трохи, ще завтра познімаю вам щось. А може, ще на штатив поставлю. Познімаю.
Отже, день другий. Сьогодні згортаю вже в валки. Будемо забирати отак от. Зараз ще тут це і в лісі треба буде. Ну, в лісі вже там на ходу згорну, я вже не буду йти спеціально. А тут от треба. Так, це так, звичайно, краще. Я колись ще, ну, ще багато років назад згортали ми були вкупи. Але вкупи якось мені не дуже воно подобається. А от тут валки, як валок згорнеш, воно і зручніше загружати. Взяв вилами і пішов тако. І воно краще сохне, воно роздвинуто. Получається, не вкупі все разом, а ну, так, я думаю, краще. Ну, зараз згорну та й поїду, певно. Що дивимося далі ж. Ну от валки позгортав. Вийшло у мене 4 тут валка. І там ще кусочок такий маленький з цим загородом, там ще обкосив, бо то своє. Та й отак. І треба вже буде забирати. Зараз ще вітром трохи провіє його, та й піду забирати. От грузим. Вже одного валка зігребли. Прицеп от такий получився сіно. І от цей. Ще три валки осталося. Ну вже так хорошо, я би сказав. Зараз горнем і покажу. Боже. Гарно. Ну. Ще от так от. Ну все, от, сіно забрали. Такий прицепчик получився. Та тут трохи ще там підкосив в лісі. Ну все, зараз, коротше, зібрали. Та й так вийшло. Зараз веземо це все додому. Заводимося.
Ну от, коротше, сіно доставили додому. Ще залишилося тільки його на горище сховати. І от тоді буде вже все. Тоді вже буде сіно заготовлене. Ну, вже, слава Богу, перший прицеп сіна в цьому році вже вдома. Залишилося тільки його, я ж кажу, на горище його кинути і все. Зараз покидаємо. Ще, може, вам дещо ще розкажу. Ну що, сіно ми вигрузили. А заводимо газ, да? Все, от, сіна нема. Ставимо прицепа. І на тому буде все. Ну, перший прицеп доставили. Ще, може, буде ще, ну щось попробую познімати. Так що всім пока. Всім дякую за увагу. Все буде Україна. Підписуємося на канал.